Привіт, друзі, з вами компанія Автопарк UA, місто Львів. До нас на продаж заїхав Renault Megane 2013 року випуску. Власник вже замінив білед оптику. По характеристикам: двигун дизель 1,5 на 100 кВт, 6-ступенева механіка, два комплекти коліс зима-літо, зимові шини на металевих дисках. Автомобіль в чехлах, текстильним салоном, салон в максимально збереженому стані, також є підігрів сидінь, старт-стоп, шкіряне кермо, круїз, датчик світла, сенсор дождів, шестиступенева механіка, 190 оригінального, без жодної помилки, також навігація, круїз-контроль, шестиступенева механіка, в наявності два ключі. Салон не потребує ніякої хімчистки, автомобіль в рідній фарбі, на 145 власник замінив комплект ГРМ. По ходовій частині, по двигуну, по електриці жодних капіталовкладень не потребує. Можливо авто придбати в кредит або в лізинг. Діє система обміну Trade-In. Якщо вас зацікавив наш автомобіль, телефонуйте за номером телефонів, вказаних на наших сайтах, або пишіть в Директ. Знаходимося за адресою: місто Львів, Володимира Великого, 2, компанія «Автопарк».